У спортивній залі гамір і сміх. Тут стартують веселі старти для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Дві команди школярів віком від 10 до 15 років вперше зустрілися саме на цих змаганнях, але вже з перших хвилин грають як справжні друзі. Організатори підготували естафети, щоб кожна дитина могла проявляти себе, спробувати сили та отримати приємні емоції.
Пів команди дівчаток – це <laughs> наші дівчатка, мої доньки. От. Дуже цікаві змагання. Ми вже приймаємо в таких змаганнях другий місяць участь. У минулому місяці теж були на веселому футболі. Дівчатка перемогли, до речі, <laughs> минулого разу. От. Такі змагання потрібні. Взагалі потрібно дітям, щоб вони займалися спортом. У нас ще молодша наша Аліночка, дівчинка, вона займається спортивною акробатикою.
11 учасників швидко знайшли спільну мову, допомагали одне одному на естафетах і сміялися над власними спробами подолати всі перепони. Атмосфера панувала легка, доброзичлива, наче спільна гра, а не змагання. Для багатьох дітей це унікальна можливість знайти нових друзів, поспілкуватися та відчути підтримку однолітків і дорослих.
В нашій гімназії навчається велика кількість дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. І, звичайно, ці діти потребують посиленої уваги, потребують уваги з боку вчителів щодо адаптації, щодо входу в колектив, тому що багато з них повернулися з закладів інтернатного типу, і налагодження стосунків, таких взаємин і міжособистісних стосунків – це велика проблема для таких дітей.
Підтримати учасників прийшли і прийомні батьки. Вони хвилюються не менше за дітей, підбадьорюють їх і разом радіють перемогам. Для багатьох родин такі активності стали не просто дозвіллям, а маленькою традицією щомісячно брати участь у спортивних заходах, які організовує район. А також прийомні сім'ї на таких заходах також можуть познайомитися між собою і обговорити спільні теми і проблеми.
Сьогодні ми вчергове проводимо веселі старти для дітей пільгових категорій, які приурочені Дню дитини. Захід направлений на пропагування здорового способу життя, спортивного темпу для наших дітей пільгових категорій. В ньому беруть участь дві команди з дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються у сімейних формах виховання.
Змагання завершилися врученням солодких подарунків та відзнак. Усі учасники отримали заохочення, а головне – заряд емоцій і підтримки. Веселі старти для цих дітей не просто спорт, а відчуття, що вони потрібні, що поруч є люди, які в них вірять та підтримують. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.